Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні у мене в гостях пані Ніна. Пані Ніна приїхала з Чугуєва. Вони з онуком, невісткою, онуками приїхали до нас, ховаючись від російських обстрілів. З Єгорчиком, її онуком, ми вже робили роботу, таку кулінарний альбом для його матусі. А тепер з пані Ніною, яка є бабусею Єгорчика, ми робимо ось таку дощечку. Вона захотіла собі зробити на кухню ось такий презент і дуже хоче навчитися декупажити. Так що в нас сьогодні урок прости, простого класичного декупажу. Пані Ніна вибрала собі серветочку, ось таку дощечку, вона вже її загрунтувала двома шарами акрилової фарби. Фарба у нас з е, будівельного ринку. Я буду робити ось таку дощечку, і пані Ніна буде все робити за моїми вказівками, буде дивитися, як роблю я, і те саме робити сама. Отже, починаємо. Спочатку ми розшаровуємо серветочку. Завжди беремо верхній шар. Тут ми вибираємо, яка нам частина цієї серветки більше сподобається. Пані Ніна вибрала ось цей шматочок. Він їй сподобався більше за все. Тепер частинку вона відріже, бо тут у нас рівно вона буде йти по краях, ця серветочка. А верхушечка, ми її виміряємо, наскільки можна дати вверх оцього жовтого фону. Ось так я показую, як треба обривати цю серветочку. І пані Ніна обриває і буде зараз наклеювати цю серветочку. Ми спочатку думали, що будемо підмальовувати верх, але потім ми прийшли, трошечки пішли трішечки іншим шляхом. Ось так, на лак будемо приклеювати нашу серветочку. <clears throat> Ось тут пані Ніна лакує <clears throat> дощечку. І ця от фарба, яка ми використовували для стіни стель, бачите, під лаком вона ніби робиться прозорою, але потім вона знову свої якості після висихання зберігає. І ось так пані Ніна наклеює цю серветочку Де можу, я їй допомагаю, але в основному вона справлялася дуже добре сама. Незважаючи на те, що вона ніколи не займалася такими декоративними роботами, ручною такою працею, то справилася пані Ніна в нас на відмінно своєю роботою. Ось так ми розправляємо нашу серветочку через файлик. І далі покриваємо цю серветочку зверху лаком, розрівнюючи там, в принципі, там і нема ніяких зморщичок, ми просто її покриваємо лаком, щоб можна було далі працювати над цією дощечкою. І гарно просушуємо. Після просушки вишкурюємо ось ці е, залишки серветки. Я показую, і пані Ніна далі це все робить сама. Прекрасно з цим всім справляється. Ось так вишкурюються залишки нашої серветки, які нам не потрібні тут. Далі, <clears throat> як, як я вже казала, ми хотіли спочатку робити підмальовку, але поки що пані Ніна з фарбами не дуже дружить, ми вирішили це залишити на другий раз. А тут ми, в мене таких серветочок декілька, і ми вирішили використати наверх шматочок цієї серветки. Тут такий фон, як ніби світле дерево і як от дощечки. Такі, бачите, там видно дощечки. І ми от вирішили, щоб співпали ці дощечка з дощечкою, ось так от вирівнюємо цю серветочку і візьмемо цю верхушку, доклеїмо цією серветочкою. Ось так підмалюємо, де має бути у нас це все, і вирізаємо цей шматочок серветочки. І так само на лак його будемо підклеювати на верхню частину дощечки.
Ось так це має бути. <coughs> Вибачте. <coughs> І на лак підклеюємо. Якби ми планували зразу робити доклейку цією серветкою, можна було рівненько це все відрізати або тут вишкурити, але ми вирішили справитись ось таким чином, наклеїти цю серветочку. І ось тут, бачите, вона зайшла серветка на серветку, але ми справимося і з цим. Трішки замало було лаку. Лакуємо. І тепер пані Ніна лакує цей шматочок, який ми підклеїли, і плюс ще раз всю дощечку. Таким чином, у нас за всю, за весь період цієї роботи дощечка буде полакована більше чотирьох разів. І так само ще, от бачите, там видно шматочок на верхушечку дощечки, зовсім на кінчик ми підклеїли цю серветку. Добре це все просушили і знову залишки цієї серветочки ми вишкурюємо. Пані Ніна вишкурює, дуже гарно з усім справляється. Серединку ось цієї серветки тут, де має бути у нас гвіздок висіти, ця дощечка, над фільочком вичищаємо. Далі ось такий у нас є шматочок з цієї серветочки, такий букетик цієї лаванди, яка нібито висить, сушиться, от там вона видно на цій серветці. Ми вирвали такі шматочки, ці, ну, ці букетики з великої серветочки, букетики лаванди. Ось і вирішили ось цю, така от там ще сумочка була, ми її хотіли приклеїти, але потім передумали. Така, типу, типа мішочку з лавандою, там теж такий був. Але вирішили трішечки все-таки зробити ось тут, по, ці, по цьому, де сходяться у нас ці серветки, ми вирішили зробити, як би це сказати правильно, якби підвісити ось ці наші букетики лаванди на шнурочку такому теж лавандовому. І таким чином ми прикриємо ось цей сходження цих серветочок. Ось так ми намалювали таку. Поки що я тут допомагаю малювати пані Ніні, але я думаю, що на слідуючу роботу вона вже буде справлятися сама і з підмальовкою, і з такими малюванням Цими акриловими маркерами це я малювала ось цей шнурочок. І тепер методом файлика показую пані Ніні, як методом файлика ми можемо приклеїти ці букетики на ось цю вірьовочку. І далі пані Ніна сама вже справляється з цією роботою. Тобто лицем до файлика кладемо ці шматочки серветочки, змащуємо лаком і прикладаємо до нашої дощечки і проходимося шпательочком. Ось. І так у нас на нашій стрічечці, вірьовочці висять ось такі цікаві букетики лаванди. Хотіли ми ще цю сумочку, але вирішили цей мішечок, що він тут лишній. Далі знову це все підлаковуємо ось ці букетики, шнурочок наш, і повністю знову проходимося по всій дошці. І знову добре це все просушуємо. Далі ми вирішили, щоб цей ось такий букетик не висів в повітрі, ось цей збоку, який у нас знаходиться, і ми його так само підвішали на цей шнурочок. І трішечки додали ось тут, бачите, на цьому великому букеті лаванди є такі яскраві кольори, а ось на цих трішечки забліді. І ми вирішили додати трішечки кольору на цю лаванду. Далі, і наверху там трішечки лаванди є, далі зеленим кольором додамо трішечки яскравості листочкам. І ось тут на одному, на цьому середньому букетику, бачите, немає хвостиків. Ми домалювали тут ці хвостики. Ось, і наші букетики зовсім стали мати, мають тепер другий вигляд. Більш темним зеленим ми ще робимо цей шнурочок, так проходимося по ньому, таку робимо стрічечку зелену, яка обвиває цей шнурочок. Ну, ось так виглядає наша лавандочка, букетики підвішені на шнурочку. Далі беремо фіолетову фарбу, вона навіть не фіолетова, така більш ближче до лавандового такого темного кольору, але чомусь тут вона у мене якась синя на камері, незрозуміло чому. І я показую пані Ніні, як вона буде робити підмальовочку цих боковушечок. Забрали над фільочком там залишки серветки. Спочатку ось так акуратно ми проходимося попід серветочку. Якщо навіть ми і зайдемо десь на цю серветку, у нас приготована ганчірочка волога. Враховуючи, що дощечка залакована, ми дуже е, прекрасно ця фарба з залакованої поверхні прибирається зразу ж. Тепер далі пані Ніна бере пензлик в руки і старається подружитися з фарбою і з пензликом. І я вам скажу, дуже гарно в неї це все вийшло. Дуже акуратна підмальовочка. Ось бачите, яка в нас вийшла краса. Далі пані Ніна захотіла ось тут ще на, де ця дірочка в нас для гвіздочка, ми знайшли на другій серветочці такий лавандовий віночок. І ми вирішили прикрасити лавандовим віночком ось цю серединочку. І вже тут сама пані Ніна справилася і сама приклеїла це все методом файлика. Дуже гарно це все в неї вийшло. Ось так. Зараз ми акуратно це знімемо файличок. Ось. І знову це все підлакуємо. Полакуємо цей віночок і зразу ж пройдемося по всій дощиці ще раз і по цих пофарбованих боковинках, які в нас уже дуже добре висохли. Поки пані Ніна це все лакує, я зробила ось таку бірочку. Це в мене була така бірочка вже готова, я лише задекупажила туди шматочок серветочки і обрізала фігурними ножничками, і вийшла в нас ось така бірочка гарна для цієї дощечки. Прив'язувати ми її будемо на цю дощечку. Значить, тут я краєчки роблю, такі фіолетові ще, щоб вона у нас не вибивалася з загального, загального вигляду роботи. І далі пані Ніна цим, цю бірочку вже прикріплює до своєї дощечки. Але перед цим ми ще ось тут, бачите, приклеїли напис «Лаванда», прилакували і ще раз пройшлися лаком по самій. І, звісно, це все добре просушуємо. Далі Відрізали ми більш довгий шнурочок, бо цей, що я прив'язала, був закороткий. Відрізали ми шматочок шпагатику довший і цю бірочку прикріпили на такий гарний довгий шпагатик. Ось тут ми пробуємо і так, і по-другому, і врешті-решт прийшли до висновку, як нам зробити гарно цей шнурочок. Ну, і ось така робота у нас вийшла. Пані Ніна задоволена, я тим паче, що вона ніколи не тримаючи в руках ні пензлика, ні серветки, змогла зробити ось таку роботу. Дякую, що ви були з нами, дивились це невеличке відео, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатьте на Зе Се У, щоб пані Ніна і її діти, внуки змогли повернутися до себе додому і більше не тікали з-під російських обстрілів, а жили під мирним небом. Всім мирного неба, ясного сонця та перемоги. Дякую.